Отже, відчуття безпеки ми маємо показати. Ми маємо показати, що ми країна необмежених можливостей, ми можемо розвиватися, можемо рости. Такі можливості будуть мати наші діти, онуки і так далі. І третє, що ми абсолютно справедлива країна, де дійсно нація героїв самостійно будує, перш за все своє майбутнє. Ну, а звісно, якщо вже показати там герб нашої країни на міжнародній арені, подивитися на 193 країни, сказати, чим же відрізняється наша країна серед інших, це наша могутність, наша військова могутність. І ще раз повторюся, що могутність заключається на тому, що ми зараз оперуємо досить сучасними технологіями. Такими технологіями можуть ті чи інші країни опанувати у різні терміни. Комусь потрібно буде рік, комусь потрібно буде два, але наявність самих технологій ніколи не замінить отих людей, про яких я вів мову. Ось в чому наша могутність буде заключатися, в тому, що ми сильні, тому що ми маємо таких прекрасних, чудових людей, тому що ми маємо технології і тому що ми єдині.